З пляжу тренер закликає охочих спробувати свої сили у веслуванні.
Через десять хвилин почнеться.
Відтак, каже Денис Городнюк, хочуть зібрати кошти для свого колеги-веслувальника Єгора Замані. Підрозділу, у якому він служить, потрібен дрон.
І ми вирішили таким чином підтримати не тільки своїми фінансовими спроможностями, а й зробити таке благодійне тренування. Це та сума, скажімо, яку кожен з вас забажає витратити на донат. Якщо людина забажає витратити, не допомогти не Єгорі Заману, а, наприклад, задонатити Притулі або З С У, він прямо при нас може задонатити там суму, невелику суму грошей, показати, він сідає в човен.
На охочих біля берега вже чекає пришвартований човен «Дракон». На піску весла. Вправлятися ними сьогодні спробує і черкащанка Ольга.
Когда-то это, на веслах ходили на таких лодках простых по молодости. Но это было очень давно. Поэтому сейчас не знаю, получится или нет. <laughs> Увидели сначала вот этого дракона, а потом ребята объявлять начали. Решили по это попробовать.
Далі беруть весла і слухають, як правильно ними керувати.
Оце лопаточка, оце ручечка. Нижня рука тримає біля самого, самої лопатки. Верхня накриває, як на турнічку, пальчиками хопаємо.
Опісля відпочивальників розсаджують на човен. Першими сідають Василь та Антон. Про тренування почули з пляжу. Кажуть, поєднують відпочинок з допомогою для військових.
Запропонувала гарна дівчина і не могли відмовити. Ну, насправді що, це такий вид відпочинку, якщо е, діти, наприклад, катаються, то все одно повинен хтось бути, хто буде основну роботу виконувати, то там так прикинули, думаємо, чом би і ні.
Антон, трошки, Антон,
Завантажившись у човен, біля берега відточковують практичні навики.
Розвернули і потім грибок. Це один. І розворот і два. Оце два.
Вже з досвідом веслування на човні черкащанка Наталія.
Нам дуже подобалося кататися на каяках. Ми, звичайно, тоді попали в великий шторм, але якщо є можливість покататися у нас в Черкасах, чому б ні?
Для підняття командного духу рахують гребки. Після годинного тренування швартують дракона біля берега. Не стримує емоцій і містянка Любов.
Ви знаєте, дуже багато таких е, як, е, Да, мероприятий, де от за донат, то есть ми дуже багато чого спробували за донати, якщо чесно.
Мероприятий.
Може б так і не рішилися, так, вроді би, і добре, да, добрі справи робимо, і багато чого ми за це літо спробували.
Робимо добру справу.
За тренування зібрали близько тисячі гривень. Їх перерахують на картку Єгора, розповіли веслувальники. Такі доброчинні акції планують продовжувати, але з орієнтиром на безпекову ситуацію та графіки чемпіонатів. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.